Вітаю, друзі! Сьогодні третє серпня. В нас дощик, дуже класна погода. Все просто дише <laughs> на вулиці, можна сказати. Просто дише. І я вирішила трошки зробити підкормку трояндам своїм. Троянди в цьому році дуже активно квітли. Я їх підживлювала тільки весною добре. От, не хотіла їх переливати добривами, але ж вони вже, думаю, взяли все-все, що могли і не могли, і треба їх трішки порадувати. Ще хочу піддобрити перці, огірочки буду піддобрювати, тому що ще якісь там є бажання, наче хоча б на салат якихось пару огірочків дати нам, то ми піддобримо, бо вони і крутяться там уже, і все. От, це мастер в мене просто вже завалявся, його треба вилити. Для розсади добриво також кудись виллю. Це із нових я купила добриво на пробу магазинчику, побачимо. Побачимо, фосфор, калій рекомендується для внесення протягом усього циклу вирощування культури. Так що внесемо помідори, перець і ось такі також цікаве добриво. Ще в мене є ось таке гелеве добриво. Гелеві добрива дуже класні. Я хочу в свій магазинчик додати гелеві добрива, але вони будуть не Grow Green, а Leda Agro. Їх дуже хвалять люди, дуже хороші відгуки, і я буду сама користуватися і буду також продавати такі добрива. Ось, от такі новини сьогодні. З хорошою погодою будемо і підкормлювати свої рослинки, щоб вони після такої спеки жахливої набралися трішки сили. Ще в мене є трішки аміачної селітри, в мене є чорнобривчики нещасні такі. Я хочу ці чорнобривчики трішки підкормити, щоб наросли кущики. І ось таке осіннє добриво калійно-магнієве, але його можна вносити для дозрівання рослин. Бачите, яка формула. Воно хороше для коріння. Я думаю, корінцям також треба підживитися, тому що було дуже жарко і рослинки вигорали прямо до коріння. Вони дуже потребують. Ось. Ще хочу таке сказати, що добриво треба розводити в теплій водичці. Розвели в теплій, потім можна вже виливати у відро з холодною водою. Так воно краще розчиниться і буде скоріше діяти.